Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в курортному парку Адамівка, в курорті Трускавець. А це все бульвар Торосевича. Він тягнеться від центральної площі і аж до туди на вихід до санаторію Кристал. Листопад, 16 листопада сьогодні. Бачите, яка погода. Добре, що й дощ не падає, бо зараз останні дні щось почались дощі, тепер ще говорять, що ті дощі перейдуть в сніг. Вже похолодало. Сьогодні було зранку плюс 2. Вдень сказали, що стовпчик термометра не підніметься вище 4 градусів. Ну, досить холодно. Ще якби був вітер, то взагалі би було дуже холодно. Йдемо, друзі, по бульвару Торосевича до такого озерця невеликого, де є дикі качки, є один лебедь. Йдемо трохи кормити їх. Подивимось, скільки там людей, чи також кормлять, скільки людей в парку гуляє. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ми вже пройшли джерело Едвард, а зараз по дорозі буде джерело Броніслава. Друзі, також дякую за коментарі, які ви пишете, мені цікаво їх читати. І по можливості, хто там просить, де зняти відео, якою вулицею пройтися, буду знімати і викладати його на YouTube. Також читав один коментар, що питали люди, чи працює зараз санаторій Кристал. Кристал зараз працює. Працює, і можна поговорити з вами навіть про ціни, які там зараз є. Так що однокімнатні номери Комфорт Плюс, дорослі, двохмісне розміщення коштує 1128 гривень. Також в ту ціну входить і проживання, і лікування. Там зараз шведський стіл, трьохразове харчування. Також є в санаторії є свій бювет. Години, коли він працює, такі самі, як і на центральному бюветі. Так що, хто не має змоги там перейтися до бювету, чи там коли дощ падає, то можна і водички попити в самому санаторії.
Також є, ну тут там однокімнатні номери комфорт 1116 гривень. Я говорю за двохмісне розміщення. Бо є одномісне розміщення, двохмісне і додаткове місце. Додаткове місце коштує там 828 гривень. А діти до 16 років там 705. Ну, невелика різниця. Також є там покращений плюс, категорія номеру така. І там вже за двохмісне розміщення 1095 гривень. Також ще там є такий номер, категорія номеру економ. Двохмісне розміщення коштує 726 гривень. І двокімнатні номери є. Покращений коштує 1119, а стандарт коштує 888 гривень. Ось такі ціни, друзі, в санаторії Кристал. Він працює. Цього року там вже багато людей відпочило. І частина людей, які тут йдуть парком, вони відпочивають в санаторії Кристал. Йдуть вверх до санаторію Кристал. Ми сьогодні до санаторію не підемо, але іншим разом підемо. Бо недавно я там знімав відео. Ми йдемо зараз покормити диких птахів. Збирались вдома трохи остатків хлібу. Також зерна прихопили. Йдемо їх трохи покормимо. Бачите, ще листя повністю не облетіло з дерев. Ще осінь триває. Ось так виглядає парк Адамівка в курортному Трускавці у листопаді. Літом там мені коментарі писали люди, що я говорю про ціни, ну я дивлюсь ціни, які в інтернеті, на одних сайтах, других, третіх. А люди написали, що літом, коли дзвонили, то ціни були в 1,5 рази дорожчі. Ну, просто був великий літом, я вам скажу, цього року був дуже великий попит. І дуже багато місць було зайнятих, важко було знайти місце для відпочинку. І зараз ситуація зовсім інша. Зараз я думаю, що можна, наприклад, якщо брати квартири там або якісь такі невеликі готелі, я думаю, що можна торгуватися і можна вибити якусь знижку.
на проживання, бо людей зараз реально немає. І дуже багато квартир, номерів і в приватному секторі кімнат просто простоюють, що немає нікого. Так що майте це на увазі. Я думаю, що осінню можна відпочити дешевше. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. А ми вже прибули до місця призначення. Знімати вже не буду, як ми їх кормимо. Якщо, друзі, всім гарного дня і мирного неба. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па.